Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про дуже цікаву, як на мене, новину, пов'язану з Францією, а саме з таким собі Павлом Дуровим. Павел Дуров є засновником не тільки ВКонтакті, якщо хтось пригадує таку соціальну мережу, давно заборонену в Україні, але ще й є співзасновником Телеграму. Власне, він зараз став таким джерелом скандалу, джерелом проблем для французького міністерства і закордонних справ, і внутрішніх справ, і французької розвідки після того, як він заявив, що до нього зверталися представники Франції, французької влади. Він натякає, що це були представники саме розвідки французької, називає прізвище. Це не суттєво, але тим не менше він про це був заявив спочатку з тим, щоб ввести в певну таку невизначеність усіх. Він написав, ну як невизначеність, він написав, що до нього звернулись представники країни, він не назве якої, які хотіли, щоб було Телеграмом, власником котрого є Павел Дуров, закрили деякі акаунти на Телеграмі тим, хто якби сповідує такі націоналістичні чи радикальні погляди і заваджає спокою в Румунії. Він якби відхиляє цю пропозицію. Міністерство закордонних справ Франції заперечує, розвідка заперечує все, що набалакав Дуров. Після цього Дуров заявляє, що ні, не просто він дав це повідомлення, а 100% саме Франція зверталася до нього з тим, щоб він заблокував деякі акаунти на Телеграмі, щоб він не розповсюджував, не розпалював протистояння в Румунії. Коли сталася ця заява? Ця заява Дурова сталася не під час виборчої кампанії, не на відстані між першим і другим туром, коли, ну, в принципі, найвищий час було би про це заявити. Він це робить після виборів, але не в той період часу, коли можна було би спокійно зробити цю відповідну заяву, коли там через 10-15 днів, там через, ну, якісь там сенсація все одно би збереглася. А він це робить в той момент, коли кандидат від правиці, від проросійських сил Сімон оголошує про те, що він не визнає виборів, він відкидає результат виборів, тому що у нього вкрали перемогу. Саме в цей момент з'являється заява Дурова. Для чого? Для того, щоб підтримати протистояння в Румунії, для того, щоб розпалити принаймні ту іскру, яка могла би перерости в вогонь, яка спалахнула, ця іскра, між представниками тих, хто голосував за Нікушора Дана і за проросійського кандидата. Звісна річ, це все був посил у підтримку проросійського кандидата, що очевидно. І це зробив Дуров з розрахунку на те, ні, не на Москву. Можливо, на Москву також, тому що він не полишив зв'язки. Він є громадянином не тільки Франції. Павла Дурова є громадянство Російської Федерації, Франції, Об'єднаних Арабських Еміратів і Сен-Кітс і Невіса. Це також територія, яка частково має юрисдикцію Франції. Він має громадянство Російської Федерації, і, ясна річ, можна припустити, що він Розмахував собою перед засобами світової інформації, масової інформації, для того, щоб привернути увагу саме в Кремлі. Ні, він розмахував собою спеціально для того, щоб привернути увагу Трампа. Зараз в немилість до Трампа впав ще один відомий власник бренду розповсюдження інформації мережі X Ілон Маск. Останній раз згадував його Трамп десь місяць тому. Останній раз Маск згадував Трампа на своїх акаунтах і в Фейсбуці, і в Іксі передовсім, також десь місяць тому. Зрозуміло, що між ними кохання вже зотліло. І тому розраховувати на те, що відновиться, можуть обидва партнери, але тим не менше зараз його немає. І тут маякує про свою присутність Павел Дуров, пам'ятаючи виступ Джей Ді Венса, котрий звинуватив Європейський Союз у зриві свободи волевиявлення румунських громадян, тоді коли було знято ще одного промосковського кандидата з виборчої кампанії, бо його абсолютно підставово звинуватили в тому, що він підтримувався іншою державою, плюс він фінансувався непрозоро, а ще найбільший плюс, що він насправді був керований іншою державою. І цього було достатньо для румунських сил безпеки, щоб його зняти з перегонів. Пізніше це рішення підтримав суд. Що робить Дуров? Дуров в даній ситуації маякує про свою присутність саме Венсу. Я є, ось бачите, я також, як і ви, хочу, щоб було дотримано волевиявлення румунських громадян. До мене приходила французька влада, ледве не сам особисто Макрон, і просив мене зупинити дію аккаунт Telegram для тих людей, які сповідують такі ж саме, як ти, Джей Ді Венс, принципи, вірять у світові змови, вірять у те, що земля, ну, якщо не плоска, то дуже близька до плоскості. І тим не менше він от відмовив таким сильним владам Франції, громадянином котрої він є. Кримінальну справу проти Павла Дурова порушило Міністерство внутрішніх справ Франції. Він це якби демонструє ледве не свій героїзм, принциповість, непідкупність і так далі. Тобто це прямий сигнал Сполученим Штатам, що я є, готовий до послуг, включіть мене в команду. Включать чи ні, побачимо. Наскільки спрацює ця поза Дурова, невідомо. Але ось що точно, це зробить ще одну достатньо, можливо, і глибоку рису на образові Макрона, який властиво і стоїть за наданням громадянства Дурову. Дуров у 2018 році була перша зустріч Макрона і Дурова. Вони там перекусили, поспілкувалися, і Макрон якби запросив Дурова до Франції, щоб він перемістив свій бізнес, штаб-квартиру перевідкрив десь у Парижі або у Франції. Також натякнув, що може отримати за спеціальною процедурою громадянство. Ця спеціальна процедура полягає в тому, що людина вивчає французьку мову, культуру, знає її, хоче розповсюджувати її у світі, і її ім'я додасть і французькій державі, культурі, економіці дуже великих позитивів. Не знаю, чи додало. Макрон тоді вірив у те, що це є можливим. Не знаю, що його до цього спонукало, але тим не менше це сталося. Шкода, що це сталося, але це факт. Пізніше, в 21-му році, вже отримав громадянство Дуров. Було багато заперечень, і працівники французького консуляту у Об'єднаних Арабських Еміратах, куди подавав свої папери Дуров для отримання громадянства, Наставили дуже багато червоних печаток на його досьє, стверджуючи, що дуже багато критеріям не відповідає фігура Дурова. А тим не менше, пізніше ми пам'ятаємо ту кримінальну справу, яка була порушена проти Дурова саме французькою стороною. Саме Франція виступила ініціатором того, щоб притягнути до відповідальності особу, яка володіє ресурсом, котрий є найпопулярніший серед терористів, драгділерів і просто серед злочинців. Тоді Дуров відмовлявся від того, щоб ділитися інформацією з французькими спецслужбами, європейськими спецслужбами, ну з будь-якими, він стверджував. Але тим не менше, арешт вплинув на нього позитивно. Він поділився ключами, хоч і заперечує це навпростець, але тим не менше він поділився ключами з французькою спецслужбою до певних акаунтів Telegram. З одного боку, це факт, який допоміг адвокатам Дурова все-таки витягнути його з-під варти і поселити у одному з найдорожчих готелів Парижу Крійон. До речі, про Крійон у нас на нашому каналі є добрий фільм про те, яким чином цей готель пов'язаний з українською державністю, тобто з її втратою одразу по Першій світовій війні. Цікавий матеріал, він короткий. Закликаю подивитись і закликаю також підписуватися на наш канал, розповсюджувати в своїх соціальних мережах, ставити посилання на це відео і на всі інші відео, які є на нашому каналі. Це важливо, важливо для розповсюдження інформації. Якщо вона вам подобається, то поділіться з іншими, щоб і вони могли сподобати її. Дякую всім, хто це робить. Запрошую всіх, хто цього не робить, це зробити. Також перевіряйте, чи ви справді є підписані на цей канал, чи ви відмітили дзвіночок, щоб отримувати інформацію про те, коли почалася прем'єра на каналі або з'явилось нове відео. Отже, вертаючись до Дурова і того, яким чином французька держава притягнула його до відповідальності. Так, він мешкав в готелі Крійон під домашнім арештом, а пізніше був отриманий ним дозвіл. Дивіться, 14 березня йому дали дозвіл тимчасово від'їхати до Об'єднаних Арабських Еміратів, де ніби у нього є родина і взагалі це його рідний дім. Наголошу, це середина березня 25-го року. Ну, зовсім поруч, місяць тому практично. Він покидає Францію, перелітає до Об'єднаних Арабських Еміратів і через місяць буквально робить ось таку заяву. Причому робить її в перший раз, потім потверджує другий раз. І я вам гарантую, що буде ще й третя заява, бо у Вашингтоні його ще не почули. І він буде так голосно говорити доти, доки він, не знаю, отримає американське громадянство, чи отримає особливий респект від Джей Ді Венса, чи Трампа, чи когось з оточення Трампа дуже близького. Також запропонує, можливо, Трампові відсоткову участь у володінні Телеграмом. Тяжко сказати. Але тим не менше він буде голосний доти, доки не відгукнеться Вашингтон. Звісна річ, я вважаю, що Париж мав би зреагувати на це однозначно. Ну, не тільки запереченням всіх цих бздур, про котрі теревенить Дуров, ну це його вже робота така, тому що він постійно заперечує очевидні факти, стверджує те, чого не було, і заперечує те, що сталося. Тому тут має відреагувати не тільки заявами відповідні міністерства, Міністерство внутрішніх справ, Служба зовнішньої розвідки Франції, але я думаю, що мали би відреагувати на це і правоохоронні органи. Ну бо треба знову, я думаю, запрошувати Павла Дурова на розмову для того, щоб провести її профілактично і вчасно. І я думаю, що це швидшим часом також може трапитись, але тільки в тому випадку, якщо не буде протекторату над ним Трампа і Венса і їхньої компанії. Це абсолютно дієвий, можливо, також сценарій. Побачимо. Це буде цікаво, і я закликаю всіх вас зберігати цю цікавість, зазирати почастіше на наш канал, підписуватись, ставити вподобайки і на це відео, і на наступні. Не пропустіть, тому що ми будемо слідкувати за цією темою, за Дуровим загалом і за діями Франції у захисті власного суверенітету, зокрема. Всього найкращого, ми переможемо. Слава Україні!